Весела математика. Граємо у дворі. Вітаю вас, мої маленькі мандрівники, і знову запрошую вас до подорожі містом веселої математики. Другу руку простягни. Посмішку всім подари. Добрий ранок, добрий день. Час для ігор, справ, пісень. Друзі, ви впізнали територію? Звісно, це двір, в якому люблять грати Добрик і Веселинка. А пригадайте, будь ласка, що таке двір? Це територія навколо будинку, правильно. А ще двір – це спільна територія і місце для спільних дій, роботи, відпочинку, ігор. Тож давайте ще раз разом зазирнемо у цей двір. Тут є дитячий садок «Олівець». Він, мабуть, намальований чарівними олівцями. А подивіться на цю ракету. Вона така цікава. Як ви думаєте, куди вона може полетіти? Можливо, на місяць за новою казкою? А ще тут весело грають діти. Тут є гойдалки, гірка, пісочниці. Давайте уявимо, що ви один із них. Куди б ви побігли гратися в першу чергу? А як ви гадаєте, кого більше у дворі, дорослих чи дітей? Зараз я буду називати предмети, яких багато, а ви будете вставати. А якщо назву предмет, якого мало, ви присідаєте. Готові? Починаємо. Діти. Машина. Квіти на клумбі. Ракета. Дорослі. Сонечко. Я гадаю, що всі впоралися. Молодчинки. Ось і Добрик з Веселинкою збираються на прогулянку. Давайте допоможемо їм зібрати іграшки для прогулянки. Добрик вирішив взяти ті м'ячі, яких більше. Порахуйте, скільки футбольних м'ячів. Один, два, три. Всього три м'яча. Кількість футбольних м'ячів позначаємо цифрою три. А скільки жовтих м'ячів? Один, два, три, чотири. Всього чотири м'яча. Кількість чотири ми позначаємо цифрою чотири.
Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це чотири перед нами. Яка це цифра? Обведіть її пальчиком. На що вона схожа? Чого буває чотири? То яких м'ячиків більше? Футбольних всього три м'яча, а жовтих всього чотири м'яча. Чотири більше за три. Тож Добрик візьме на прогулянку чотири жовтих м'яча. А Веселинка хоче взяти ляльок. Порахуйте, скільки всього ляльок? Один, два, три, чотири. Всього чотири ляльки. А м'яких іграшок? Один, два, три. Всього три м'яких іграшки. Чого менше? Ляльок чи м'яких іграшок? Ляльок всього чотири, а м'яких іграшок всього три. Три менше, ніж чотири. Тож Добрик візьме на прогулянку чотири жовтих м'яча, а Василинка чотири ляльки. Що можна сказати про кількість іграшок у обох дітей? Що їх порівну, тобто по чотири. Чудово! А що повинні зробити Добрик і Веселинка після прогулянки? Повернути іграшки на свої місця, правильно. Спочатку Добрик повертає. Чотири, три, два, один. Всі іграшки повернув Добрик? Так. А тепер давайте допоможемо Веселинці, рахуючи разом у зворотному порядку. Чотири, три, два, один. Перевірте, всі іграшки повернули? Так, всі. А скажіть, що це за геометрична фігура? Є чотири сторони однієї довжини і чотири є кути. Вони схожі, як брати. Це квадрат, правильно. То скільки у квадрата сторін? А кутів? Якою цифрою позначимо? На майданчику двора є ще іграшки, які заховалися за предметами квадратної форми. Натискайте на паузу і називайте всі предмети квадратної форми.
Я гадаю, що ви добре впоралися із завданням. А ось Добрик і Веселинка вирішили зазирнути в інший двір. Тут теж є дерева, майданчик. Але подивіться, що лежить на землі. Це сміття. А куди його треба викидати? Правильно, у сміттєві баки, які стоять біля дерев. Бачите, вони різного кольору. Це для того, щоб сортувати сміття і дбати про наш двір. Давайте допоможемо Добрику і Веселинці навести лад. Уявіть, що ваші ручки – це чарівні мітелки. Покажіть рухи руками, наче ви підмітаєте сміття. А тепер промовимо чарівне заклинання, щоб сміття зникло. Всі смітинки в бак летіть, чистий двір наш збережіть. Давайте проговоримо це заклинання всі разом, але цього разу зробимо сильний помах рукою, наче кидаємо сміття в бак. Всі смітинки в бак летіть, чистий двір наш збережіть. Молодчинки, наш двір тепер чистий і красивий. Пам'ятайте, кожен з нас може допомогти зберегти чистоту, адже наш двір – це наш спільний дім. Час прощатися. Сьогодні ми з вами не просто подорожували, а й дізналися, що двір – це спільне місце, де ми можемо грати і допомагати одне одному. А ще ми навчилися рахувати до чотирьох і навпаки, та познайомилися з цифрою чотири. Ви були справжніми дослідниками. На цьому наша подорож завершується. До побачення і до нової зустрічі у місті веселої математики.